Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз з нами на зв'язку генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови СБУ Віктор Ягун. Пане Вікторе, дякую, що підключилися. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Давайте почнемо зі спільного розслідування Die Zeit, ARD і Süddeutsche Zeitung. Це три такі доволі потужні редакції німецькі. І вони стверджують, що, значить, у Німеччині встановили особи всіх підозрюваних у підриві північних потоків і видали ордери на арешт 6 громадян України. Самі підриви, значить, двох ниток, ну точніше трьох з чотирьох ниток північних потоків російських відбулися майже 3 роки тому, 26 вересня 22 року. Потім почалися розмови про те, що там ходила якась яхта, і, можливо, туди якось були причетні українці. І от зараз, ну, при тому, що офіційно німецька генеральна прокуратура не коментує ці провадження, але, ну, от журналісти щось про це дізналися. Зараз Німеччина сама заборонила, в принципі, да, що колись буде використовувати ці північні потоки, тим не менше, оці всі історії з розслідуваннями, як ви їх бачите і що нам за цим розуміти?
Ну, дивіться, треба розуміти декілька речей, дуже простих. Перша річ, то, що Німеччина – це правова держава, яка не може ігнорувати очевидних фактів. Очевидний факт, що майно її громадян, а частина акцій Північного потоку належала німецьким корпораціям, тобто громадянам, вона була, ну, майно було знищено. Тобто треба необхідно якось на це відреагувати, і треба довести справу до кінця і знайти винних. Хто винний? Тут питання зовсім інше виникає, знаєте, і питань надзвичайно багато, тому що я якраз належу до тої категорії, якій, ну, не категорично, але дуже дивно виглядає версія причетності України, саме України. Я не кажу про громадян України, знаєте, тут така справа. У нас є безліч фактів, коли громадян України в темну, під чужими прапорами, там невідомо де, навіть на території України, використовує ФСБ і російські спецслужби для дискредитації України в очах наших партнерів, в першу чергу наших європейських партнерів для того, щоб, зрозуміло, припинити нам допомогу і виставити Україну в негативному світлі. Тому відійдемо від того факту. Я хочу сказати, що я з частиною тих журналістів, які проводили це розслідування, я особисто спілкувався. Вони були в Україні, вони брали в мене коментарі, і я по полочкам розклав, що Україні було невигідно проведення цієї акції, тому що там навіть звучало прізвище наших високопосадовців, які ніякого відношення, ну, вони військовослужбовці, я не буду їх називати, але вони точно не мають ніякого відношення до діяльності спецслужб. І дивно виглядали якісь там речі, які були пов'язані саме з Україною, з офіційними речами. Я можу зрозуміти їхню логіку, да, ну, мотив. Україна була найбільшим стратегічним противником запуску Північного потоку 2. Адже, ну, цей газогін фактично вбивав транзитний статус української газотранспортної системи. Ну, і зрозуміло, в Києві могли бути мотиви позбавити Російську Федерацію інструменту енергетичного шантажу Європи. Але зрозуміти термін, 22-й рік, у нас широкомасштабка, у нас тут Бог знає, що твориться, грубо кажучи, на міжнародному фронті, я не кажу про такий фронт. І на цьому фоні, коли слідство справді, ну, вони справді зафіксували ці, що оренду брали громадяни України, ну так це можна було якось зрозуміти, чому українці не могли взяти в оренду яхту. Але коли вибухівку знайшли там за місяць після того, як вони знайшли ту яхту, ну, не знаю. І точно неможливо було провести таку операцію таким невеличким, знаєте, називають український гурток терористичний, грубо кажучи. Розумієте, я, крім того, коли стало питання, ну, мені ж задавали питання конкретні, я почав спілкуватися з фахівцями, і вони просто мені вказали, що, слухайте, обладнання для того, щоб підірвати такий газогін на глибині 80 метрів, це, ну, по-перше, має бути спеціально підготовлений загін водолазів. Я там, крім отої дівчини, що вони там вказують, що вона опускалася на велику глибину, але вона опускалася на велику глибину без цих обладнання, і це зовсім інше спортивне досягнення. Там потрібне обладнання, яке важить близько півтонни. Ну, ця яхта точно не пристосована для того, щоб там було це обладнання.
І для аматорів невеличкої групи
Якщо це обладнання важить півтонни, то це означає, що там на яхті має бути відсік, який приховано може в собі містити це обладнання, <laughs> значить, вагою півтонни. А це означає, що десь у морі непомітно це обладнання з яхти треба у воду згрузити. І оця вся історія, плюс кількість вибухової речовини, плюс справді досвід роботи з дуже специфічним обладнанням на великих глибинах. Я теж спілкувався зі знайомими розвідниками. Ну, вони так якось трошки з сумнівами дивляться, що це можна було зробити силами екіпажу однієї яхти в 6 осіб.
це безсумнівно. Але я би звернув, ну, якщо ми вже розуміємо складність проведення цієї операції тою групою осіб, то ми можемо зрозуміти ще справді політичні ризики, про які я говорив. Україна і так критично залежить від підтримки Заходу, а тут проведення такої операції за спиною союзників було б самогубством, просто самогубством. І у разі відкриття Україна ризикувала втратити допомогу. І це якщо офіційно стояла з цим Україна.
Ну, тобто, по суті, ви припускаєте, що навіть якщо виконавці були громадянами України, то це ще зовсім не означає, що їхніми діями, підготовчими, планувальними і таке інше керувала держава Україна, а не, наприклад, держава Російська Федерація. Так оце запитання можна ставити?
Можна, тому що, ну, дивні збіги у слідстві, знаєте, от я ж казав, дані про яхту з'явилися в медіа майже відразу після підриву. Тобто звідки ця, саме в медіа, не там десь слідство там щось видало, ну, що керувало, ну, я вважаю це керованим інформаційним вкидом. І ще раз наголошую, сліди вибухівки на яхті виявили через місяць після події. Так само створює питання про достовірність. Але треба ще врахувати, що частина західних журналістських розслідувань, зокрема, ну, да, саме європейських, прямо вказують на можливу участь США, Норвегії, які мали ресурси і політичний мотив. Ну, Норвегія, зрозуміло, це основний поставщик газу в Європу, і Сполучені Штати, які категорично виступали проти його будівництва. Інші припускають, що могла навіть бути внутрішньоросійською провокацією, тобто списати все на терористів. А це, власне, дуже подібно на правду. Чому? Тому що Росія будувала, і вона могла просто зробити закладку, знаєте, в цьому, прямо на самому газопроводі. Для чого закладку зробиться? В разі війни закладка підривається, і Європа залишається без газу, без альтернативи постачання, а його треба було б десь терміново шукати. Тобто це один з варіантів, і це досить ймовірно.
Ну, тобто, цілком імовірно, що росіяни могли закласти саму вибухівку ще під час будівництва на той випадок, якщо їм доведеться цей газопровод підривати. І, відповідно, крім них, крім тих, хто закладав точних координат закладання і способів, що називається, детонації, навряд чи хтось знав. Добре, на ці питання ми зараз відповідей не маємо, але, ну от, власне, уже і європейські потужні чиновники, Кая Каллас, зокрема, заявила, що, шановні, уже йде війна Росії проти країн Європейського Союзу і проти НАТО. Російські дрони тепер уже регулярно літають над маршрутами постачання американської зброї в Німеччині. Це Нью-Йорк Таймс і Віртшафтвохе, ну, американське і німецьке, відповідно, видання уже вирахували. Частина цих дронів виготовлена в Ірані. Німецькі розвідники вважають, що принаймні деякі з них запускали з кораблів у Балтійському морі, що, власне, не складно зробити, тому що росіяни по Балтійському морю все ще ходять. Чи про росіян треба казати, що вони плавають. Як ви оцінюєте оці речі і, ну, от, власне, якоїсь там методології реагування, збивання, знешкодження поки що, я так розумію, крім України, так в такому вигляді європейські країни не мають. Як ви це бачите?
Ну, це надзвичайна ситуація. Чому? Тому що я давно казав, нема ніякої гібридної війни. Іде повноцінна війна, і повноцінна війна, причому з вже гарячої фази, коли підриваються якісь там об'єкти інфраструктури, здійснюються диверсії на шляхах, ну, на транспортних шляхах. Ми, ну, я не знаю, можу згадати, наприклад, то, що відбувалося під час Олімпіади Франції, і то, що потім відбувалося в Німеччині. Тобто це все, і намагання зірвати залізничний рух в Польщі. Тобто, розумієте, ну це ж ланцюги, ну це ж звіння одного ланцюга, розумієте? Тобто вони всі ті дії вкладаються просто логічно в одну річ. Підрив економічної і політичної ситуації в країнах Європи, намагання створити там якийсь хаос і таким чином, по-перше, не дозволити їм вийти на якісь режими постійної підготовки до можливих військових дій і дискредитувати політиків в очах своїх виборців. Тобто в нас є навіть загиблі, розумієте, в нас підриви такими як складів з боєприпасами і в Чехії, і в Болгарії. У нас підриви і підпали торгових центрів і якихось там логістичних хабів. В нас справді дрони літають над над військовими об'єктами. У нас є інформація про використання церкви в розвідувальній діяльності, зокрема Норвегія це виявила і задокументувала. Тобто це все досить серйозна така річ, і Європа, ті європейські політики, які наближені до цієї інформації, вони розуміють, що насправді йде війна. Війна відкрита, і треба готуватися вже навіть до протистояння. Тому насправді все, що можна зробити, це координувати свою діяльність, створити, ну, він створений, але його треба посилювати, координаційний штаб по протидії цих речей. І в першу чергу треба вирішувати питання, яке зараз активно обговорюється, це не тільки то, що дрони літають, а то, що зв'язок починає знищуватися, зокрема GPS-зв'язок, перешкоджання якимось логістичним моментам, пов'язаним з цим зв'язком і в Балтиці, і навіть в повітрі, і що може призвести до цивільних жертв. Зокрема, вже є факти, коли літаки змушені були сідати, тому що в них були просто є таке поняття спуфінг, це підміна даних, і таким чином літак міг просто десь не там сісти, да, десь в полі. Чим це могло закінчитися, невідомо. Тобто це все говорить тільки про одне. Росія не просто готується, вона вже веде війну проти Європи.
Добре, ну і про свіжу заяву президента Португалії. Пан Ребело де Соза сказав, що Дональд Трамп є, значить, я процитую просто, верховний лідер найбільшої наддержави світу, об'єктивно кажучи, є радянсько-російським активом. Об'єктивно кажучи, нове американське керівництво стратегічно сприяє Російській Федерації. Щодня лунають страшні погрози, пробачте, про застосування санкцій, але чи були якісь санкції американські проти Російської Федерації за нового президента? Ні, не було. От, відповідно, такі заяви – це про що і чому раптом президент Португалії вживає такі от російсько-радянський актив. Ці всі вкиди про те, що агент Краснов, як уже писали, що нібито колись іще могло там КГБ радянське, ще навіть чи ФСБ російське завербувати ще тоді просто бізнесмена, але потужного бізнесмена Дональда Трампа. Ви в такі речі вірите? І як взагалі, ну, людина з вашим досвідом читає подібні і відчуває подібні повідомлення від, по суті, ну, президента, офіційної особи?
Ну, дивіться, Трамп сам винний в тому, що він <laughs> підчепив португальського президента. Не треба було йому там порівняння різноманітні вказувати, причому при особистій зустрічі. А то, що президенти навіть на такому рівні, наприклад, як президенти країн Європи, починають відверто ну, якщо не глузувати, то, по крайній мірі, висловлювати речі, які точно йдуть в розріз з минулими позиціями європейців, де вони там, ну, з великою епітетом, якимось повагою ставилися до цієї країни. Це якраз той шлях, який вибрала ця адміністрація. Тобто відштовхуючи від себе безпосередніх союзників, які справді стояли пліч-опліч багато десятиріч на захисті демократії світу, вони йдуть якимось комерційно незрозумілим шляхом в обійми тих держав, які, ну, точно демократіями не можна назвати. Я підозрюю, що це якраз ті дзвіночки для Сполучених Штатів, що Європа починає бути самостійним суб'єктом, і вона в якийсь момент просто може сказати, що Сполучені Штати, знаєте, у вас проблеми, ви їх ті проблеми самі вирішуєте. Тому що коли в Штатах були проблеми, зокрема, ми можемо згадати 2001 рік, а зараз підходить якраз річниця цих подій, то тоді Європа, не зважаючи ні на що, кинулася на допомогу, підставила плече і спільно з ними, з Сполученими Штатами, прийняли участь в операціях на території Афганістану, Іраку. В тому числі, до речі, і українці там приймали участь в цих діях. Тому думаю, що це якраз ті кроки, які роблять, ну, які підсвічують те, що відбувається всередині в Європі, що Європа стає самостійним гравцем.
Європа стає більш самостійним гравцем. Власне, ну і ще одна історія. Про неї пишуть про ракету «Фламінго» і про те, як цю ракету почали використовувати у інформаційних спеціальних операціях проти України. Дуже цікава історія. Я спочатку наведу кілька тез від військового оглядача Кирила Данильченка, от, власне, про саму цю ракету, але так от те, що окремо від самої ракети. Сам майданчик, пише він, під фотосесії з величезною часткою імовірності суто локація для піару, бо немає верстатів, немає ліній для виробництва композитної обшивки, лише викруткове складання, демонстраційний парний випуск із обвалованих столів, якась там іще історія. Ну, тобто, по суті, він пише, що навряд чи праві ті люди, які почали писати, а, ну все, тепер по цій фотографії чітко можна зрозуміти, де знаходиться оцей збиральний цех, і все, значить, цей цех буде знищений і ніяких ракет у України не буде. Але на цьому не зупинилося. Спочатку в українському просторі Київ Індепендент написали, що нібито НАБУ розпочало розслідування проти компанії-розробника.
НАБУ відреагувало, офіційно заявило, немає ніяких розслідувань, які стосуються ракети «Фламінго», жодного кримінального провадження щодо ракети немає, факти не збігаються. Далі вже виходить The Economist. Вони, британці, вже пишуть, уже, що «Фламінго», мовляв, неефективний, і наратив тут змінюється від корупційного скандалу до сумнівів у самій технологічній цінності цієї ракети. Ну і от Єфрем Лукацький, це якраз, власне, дуже знаний фотограф, який і робив оті перші, що з'явилися в публічному полі фотографії «Фламінго». Він написав, що це якась секретна локація, ну і пише, що тут працює, значить, класика інформаційної атаки. Як ви оцінюєте оцей процес і чому українці досі ще реагують і пишуть, що ну все, значить, погана ракета, це піар засвітили, нічого воно працювати не буде. Як ви це бачите?
Ну, дивіться, <laughs> я би не казав, що це дуже погано для українських військових, тому що чим менше вони будуть говорити про якісь параметри цієї ракети, чим менше інформації про неї, чим <laughs> менше якихось даних, точних там неточних, тим краще вона буде і ефективніше потім буде застосована. Я думаю, що тут грає певна прискіпливість і ревнощі військово-промислового комплексу Європи, які замість того, щоб передати нам ракети, які могли б допомогти нам у війні і підняти виробництво своє, опинилися в ситуації, коли ми можемо просто забути про їхні ракети і почати користуватися виключно своїми. І в такому випадку всі їхні бажання якось вплинути на Україну, там навіть такими, знаєте, передаючи порціями там по 10, по 15 ракет в <laughs> півроку для можливого використання чи неможливого використання і коригування наших ударів, а тут опиняється ситуація, коли вони взагалі не впливають на то, куди Україна б'є, чим б'є і який ефект від цього може отримати. Це приблизно та сама ситуація, як з тими дронами, які ми запустили, незважаючи на бажання чи небажання там колишньої адміністрації президента Сполучених Штатів щодо ударів по нафтопереробному комплексу Російської Федерації. Не дали нам можливості бити своїми ракетами, ми вдарили своїми дронами. І наша політика – це наша політика. Самостійність України, до речі, хочу сказати, дуже лякає деяких політиків в Європі, тому що вони розуміють, що маючи таку потужну армію, маючи потенціал економічний і маючи амбіції, Україна може вийти на, ну, якщо не на перші, то не на останні точно ролі в Європі і посунути певні країни від прийняття рішення або навіть впливу на ті чи інші позиції. Тому Знаєте, дружба дружбою, а табачок врозь.
Ну тобто питання в тому, що з одного боку європейці нас підтримують, але з іншого боку самі для себе розраховують, що якщо Україна вийде на ті потужності, на які має зараз амбіції, то це точно не буде така, знаєте, бідна падчерка всередині Європейського Союзу, куди ми рано чи пізно, і я сподіваюся, що найшвидше вступимо. Дуже дякую за те, що підключилися до розмови. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, з нами на зв'язку був генерал-майор запасу Служби безпеки України і колишній заступник голови СБУ Віктор Ягун. Говорили про різні шпигунські історії, зокрема і про розслідування вибухів на нитках Північного потоку 1 і 2, які сталися майже 3 роки тому. Шановні, я зараз маю закінчувати, але до того маю суперважливу інформацію для нашої розумної аудиторії. Отож, слухачі і глядачі Radio NV разом з фондом «Повернись живим» збирають 1 100 000 гривень на придбання 120-го міномету для Сил оборони України. Це потужна піхотна зброя, незамінна і ефективна річ в умілих руках наших захисників і захисниць. Саме таке озброєння фонд «Повернись живим» уже передавав для підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Долучайтеся. Посилання на банку для збору ви знайдете в описі до кожного відео на YouTube-каналі Radio NV. Шановні, ну і все на сьогодні у мене. Далі працюватимуть мої прекрасні колеги. Ми ж побачимось завтра зранку. Пам'ятаймо, все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.